Вже втретє в Україні відбувається патріотичний забіг в пам'ять про загиблих героїв. Кожен учасник обирає свого героя, реєструється та, отримавши номер, біжить свою дистанцію. Волонтерка Вікторія Шапран, яка керує напрямок формування саперських сумок та відшиття мапників, з чоловіком бігли за загиблого сапера та підполковницю Збройних сил України.
Ми з чоловіком бігли за е, двох героїв. Це Елеонора Дідковська, підполковник З С У. І другий це, перепрошую, це Сергій Романченко, сапер, старший сапер. Якщо Елеонору я знала особисто, то із Сергієм ми, ну, спілкувалися тільки по переписці. Але ну, так склалося, що і Еля, і Сергій, Сергій безпосередньо був сапером, а Елеонора Сергіївна, вона, ну, вона була сама топограф, але вона складала карти мінних полів і керувала саперами, власне, де їм потрібно мінувати. Тобто така безпосередня діяльність, ну, по суті, да, з саперською діяльністю, що той, що той пов'язані.
До речі, за Елеонору Дідковську бігли і в далеких Нідерландах. Фото учасниці скинули в коментарі під постом Вікторії. А ось ще одна олександрійка Марина Задесенець бігла в Кропивницькому, її герой Андрій Чухраєв.
Наша родина бігала за героя нашого, мого двоюрідного брата Андрія Чухряєва, який загинув під Волновахою ще в травні дві тисячі двадцять другого року. Ми бігли, нас було семеро, ми бігли за підтримки громадської організації «Єдина родина Кіровоградщини», якою керує Олена Степанок та Алла Кондакова. Нас бігало семеро, це я, двоюрідна сестра, рідна сестра Андрія Аня, його мама Валентина Іванівна, моя тітка, двоюрідний брат Віталій, тітка Марина і син Іван. Хочу відзначити, що син Іван завжди бере участь у подібних заходах, і це було приємно не тільки мені, а й усім, усій нашій родині. Саме Іван був першим і ніс прапор, і прапор Айдару, в якому, батальйон, в якому служив наш Андрій, і прапор «Єдина родина Кіровоградщини».
Забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» охопив чи не всю Україну і навіть за кордон. Лише в Кропивницькому було триста двадцять учасників.